Що ти, бля, як принцеса взяв таку, блядь, маску. Зайби, блядь. Грати.
Де ти їх збираєш, то шобло йобло?
Каву з цукром чи без?
На свій смак. То це ж пиво.
Такий у мене смак.
Хлопці, ви получаєте по 100 тисяч, нахуй. По 100, блядь. Йобана. В одному відрі миєм ноги, нахуй. Отак, сука. За 100 тисяч, блядь.
Да.
Это лучшая работа в мире.
Лучшая, блядь.
Що ти хочеш в мене? Я, блядь, їсти хочу.
Заходжу я, значить, до хати. Ніка от нормально. Царевич лежав на ліжку. І дивіться, що з ним. Ой, блядь, нещастя. Щоб ви розуміли, він ще якось забрався в підодіяльник. Ой, блядь. От що за пес? Царевич, іди сюди. Іди сюди. Зараз будемо витягувати, блядь. Ой, так помреш, царевич, без нас. Ну що ж таке? Та, тобі похуй, ти сидиш.
Я коли приходжу на касу, то завжди йду до цього чоловіка, навіть коли тут 20 людей черга і другі каси пусті. Бо він мені похожий десь з GTA, ніби має машину в когось вкрасти. Золотий чоловік.
От я в ахуї з нашого народу. Прилетіло 80 ракет, блядь. Похуй, хуйня. Вирубають світло. Похуй, хуйня. А от коли яйця подорожали, є.
Деньги, блядь, деньги, блядь.
<laughs> Ну а що, без денег никуда.
А духовно научися, блядь, отдыхать, блядь, щоб це.
Ой, бля, духовний обозвався. Ти що, блядь, робиш?
Деньги, Володя, есть, блядь, деньги не проблема, блядь, чтоб ты понимал.
Мажор, блядь.
Идем мне макофа купим.
Війна, блядь.
Короче, чистив картоплю. І тут хоп, портрет Тараса Григоровича Шевченка. Чи кого це портрет? Це треба так дивитися. Йоп твою мать, на картоплі, то якесь чудо.
Мати вже скинула притулі гроші?
Не скинула, бо я за молоко не отримала ще.
Москви ще не було, коли він вже стояв.
Ти що? Ти подивись на себе, ти частичку, блядь. Обрубок ти, блядь, слизький. Бля, вдінься нормально, я нікуди з тобою йти не буду. Ти що, хитрий?
Я побачила в тіктокі, так дівчинка називала.
Ні, ти так не підеш на вулицю. Ти хочеш, щоб мене нахуй засміяли? Мені стидно. Ти що?
Бля,
Ти що, одежі нормально нема?
Та нема.
Блядь, заправся хоч.
Що ти?
Ти не хочеш зі мною спілкуватися?
Я хочу з тобою спілкуватися.
Хочеш?
Да.
Куди їдемо сьогодні?
Блядь.
Ложку туди, блядь, не перебивай мене. Коли я балакаю, май повагу, уваження, блядь, субординацію.
Поки я не договорив, сука, не базар. Була ложка, я її взяв і похавав свій десерт, і туди ложку положив. Бойся, сука, мразь. Ноги убрав свої сюди.
Ми не спілкуємось, ми більше не ЛПшки.
Ну то собирай вещи и уходь з дома. Їдь в Київ, больше не приїжджай сюди. Ну, типа, за базар отвечать надо, правильно?
Ми що, на базарі бабки, блядь?
Завалювали свої ротяки.
Понял?
Це тебе теж касається. Тебе в основному.
Кого?
Я більше тебе чую. Ага.
А, це до мене, типа?
Тобі що, м'яч сьогодні в голову прилетів?
А що я? Подожди.
По твоїй поведінці.
А 2 на 10 скільки буде?
А, ну якщо ти таке твориш, то ти заслужено від нього получаєш, поняв?
Це все відбувається тільки по одній причині, тому що ти ще не помер. Мертва людина не возмущається. Як не вірите, йдіть на цвинтар. Перевірте.
Що це?
Ніка, це яйця.
Ні, я не гадаю, я просто прийшла в туалет. Мені здається, такого романтичного срання в наших українців, як зараз, коли відключили світло, не було ніколи. Хто подумав, що будуть тут сидіти в темноті я, свічки, доместос, йоршик. Можна взяти бокальчик вина і уявити себе ніби в дорогому ресторані. Біля тебе стоїть пляшка дорогого шардоне, спеціальне милко для рук, кріт, витончені аромадифузори з Парижу і найголовніше меню. Романтика наших днів.
Що ти робиш, Ваня, зараз в ванні?
Що?
Що ми робимо зараз в ванні?
Сидимо, шоу дивимося.
А чого ми тут?
Тривога, йобана, ти гандон йобаний.
Джонні, як роблять орки?
Давай, давай, сука, давай, давай. Пизда. Долбоёб.
Тупо всі дівчата знімають кофти не так, як пацани. Зніми кофту. Як так? Як так? Так ж незручно.
Так удобнее.
Блін, ніфіга, позніми. Всі знімають кофти отак. Хоп, і все. Як ти можеш так знімати кофту?
Легко.
No. Yes.
Міша, знаєш таке, коли я їм, я глухий і німий.
Не знаю, я нормальний.